Baby, you got me like
Нічого давно не знімали. Вибачайте, <laughs> знаю, що ви чекаєте наші ролики. Зараз вирішила трошки поприбиратись на кухні, приготувати нам їстеньки, бо хочемо піти в басейн, щось з собою взяти. Тому беремо вас в цей день з собою. Йдемо ми в басейн. Воно там вход, буде Анатолій іде. Перевіримо. Це платний, коротше, вход коштує $5. Це не наш район, це сусідній. Нас друзі запросили. Це нам туди. Після басейну ми поїхали в магазин Home Depot і вирішили купити фарбу для мого кабінету. Спочатку ми вирішили пофарбувати його. Одна стіна буде такого рожевого кольору, інші три білого. От, і ми приступаємо. Студію нам допомагав фарбувати друг Богдана. Нам було дуже весело, почали ми в 9 вечора, закінчили в другій годині ночі. З усіх магазинів <laughs> світу. Мені так здається. Будемо це все розгружати. Ще у нас ремонт в кімнатах. Ми ніяк не докрасимо свою спальню. От ще купа краск. І це ще зараз все буде розбирати. Квіти мені гарний чоловік подарив. Приїхали в Бурлінгтон підбирати зеркала. Будемо обустраювати апартменти. Купили ми два зеркала. Одне ось Бодя несе, друге в мене. І он таку штучку в living room. І їдемо додому зараз домальовувати, дофарбовувати стіни. У нас на годиннику 7:30 вечора, ми ще нічого не починали робити. Я не знаю, коли ми то все почнемо, ми тільки вішаємо зеркала. Зараз покажу.
Ми вже нарешті дофарбували і стіни в спальні. Тепер у нас вони теж біло-рожеві, бо у нас рожевої фарби настільки виявилось багато, що нам потрібно було десь її використовувати. Ми вирішили ще в спальні ляпнути трошки. Я щаслива, тепер будемо замовляти нові меблі. Я це буду робити на Амазон зараз. Ну, не саме зараз, а взагалі. Треба тумбочки, кровать, далі диван. І я вже не можу дочекатись, коли воно все прийде і збирати це все, щоб зробити спальню своєї мрії нарешті. Так що на той момент ми вже дофарбували і living room, нашу вітальню, і нам прийшли перші меблі, комод в студію. Ми його зібрали, і ось що вийшло. І тепер моя студія виглядає ось так. Справжній барбішний рай для дівчаток. Підсвітка, відразу скажу, з Shein, не дуже дорого коштує. І тепер зонально все розділено в мене. Вії окремо, нігті окремо, педикюр окремо. Також з'явилось зеркало нове і столешня. Я знімаю вам вже з нашого living room, трошки оновленого. Вчора ще прийшли столик і підставочка під телевізор. Вже Бодя зібрався. Тепер треба десь діти ще оцей матрас. Напевно, другу завеземо. А ось так виглядає вже ця зона. Welcome, <laughs> як я кажу. Ось. Це наше нове зеркало. Але воно трошки увеличено. І тут нам вже прийшов диван новий і матрас на кровать, яку ми замовили. А ми думали, як нам прийде матрас. Герметики.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the
Бардак оце неї таке. Завжди.
Богдан Анатолійович, що ми робимо?
Міряю.
Міряємо, хочемо купити телек. Решили остановитися на LG. Ціни 500, це 65. Це яка діагональ тут?
65.
65 діагональ. Дивіться, бачите, ціни відрізняються. Це Samsung Premium. 800, якась скидка. Дві LG. 598, 499. От, ми вирішили зупинитись на тому першому за 500. Плюс такса буде ще. Але він цей перший вдарений, тут пікселі щось скакають. Куплялись ми в Sam's Club, купили телек. Ну і як ви могли зрозуміти, телевізор ми настроїли швидко, я розібрала всі покупки, і тепер наші вечори виглядають ось так. Насправді відбувалось багато більше. І перше, це наша маленька річниця, тобто місяць був після розпису у нас. І я подарувала Богдану два тортики смачних бенто. Приблизно так я їх дарувала. Він був в шокі, відразу починав шукати камеру. Я дуже сладкоежка, я люблю такі смаколики. Як виявилось, в боді дуже важко вгодити, але я змогла, знайшла кисло-солодкий торт. Навіть не один, а їх було два, бо я подумала, що нам одного буде замало. Ось такі манюнькі вони були миленькі. Далі, нарешті, спустя півроку ми купили посуд. Нарешті. Просто я така щаслива була, кожна хазяйка мене зрозуміє. Якщо так, пишіть в коментарях. І наступне це вже був Богдана день. І що? Я знову вирішила подарувати йому смаколик, але вже іншого смаку. Звісно, він не очікував, але не зробити йому приємно в цей день я просто не могла. А ще в мене чоловік фанат футболу і сам грає, тому тепер кожну неділю ми ходимо на футбол. І наші вечори на кухні проходять приблизно отак.
Я таке сказав.
Так мій чоловік готує, я дуже щаслива цьому. А ще ми можемо проводити вечори отак, на задньому дворику, в своїх апартментах. Ми дуже кайфуємо від цього. Звісно, ді без кави то не ді. Мені тут подарували навіть квіточку, я була щаслива. І це самі дорогі моменти в моєму житті. Ще я купила рамочки, скоро будуть фотки там. І в цих місяцях ще виповнилась одна моя мрія. Я купила собі iPad, який дуже давно хотіла для монтажу відео, для замальовок схем. І, до речі, до ремонту наша спальня виглядала ось таким чином. Мені, в принципі, також подобалось.
Всім привіт! Повертаюсь у влоги. І дуже багато прикольної, цікавої інформації, контенту є для вас. Вчора ми були в класнючому місці, яке я вставлю в цей влог і покажу вам трошки, але буде <laughs> формат і такий, і такий. Напишіть, який вам краще дивитись, отак горизонтально чи вертикально. Але в цей влог ще буде змішаний. Наступний я постараюся знімати в тому форматі, який ви напишете в коментарях. Тому, будь ласка, напишіть, вертикальний чи горизонтальний контент вам більше приємніше дивитись на YouTube.
В такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі.
Адже мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, Давай відкриємо наші серця
Не шкідливо, так важливо. і запам'ятаємо ці вірші.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, усе в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Мрії призводять до дії, випробовують вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш. Що врешті-решт це все підведе, впадеш, не підведешся.
Та не варто їх слухати,
бо особисто вирішуєш. І в рішеннях своїх мрію навряд чи підведеш ти. Тож починай діяти,
не припиняй вірити.
Здійсни мрію.
Так саме ти. Тож починай діяти. Не припиняй вірити.
А зараз я вже зібралась, причепурилась, і ми їдемо в кафе місцеве. Хочу трошки вам розповісти і познімати про нього. Там заходиш, платиш $20 і їсиш все, що хочеш. Загалом там мексиканська, в'єтнамська, корейська їжа. Я їду туди їсти суші, мені вони там подобаються. От, так що трошки вам покажу більше про це кафе. Називається Sakura Grill Bar. Так, що я взяла? Тут у мене тарілка з морепродуктами, суш, багато суш. У Боді там якісь варенички, м'яско, картопелька, теж суші. І салатик.
В цей період дуже важлива подія для мого життя виникла. Я стала інструктором в Каліфорнії. Тобто я навчила дівчинку, це було підвищення кваліфікації. Ми замовили ось таку доску, але вона прийшла пізніше, тому показую вам, як проходив курс без доски, але з ученицею.
Я вже сиджу у нас у living room і. Не можу нарадуватися. Ми повісили з Богданом ось ці дві шторки. Я їх купила в Fallen Prices за $4, щоб ви розуміли. Я спочатку подумала, що це простині, знаєте, такі холодні. І вони були запечатані, бо це загублені посилки з Amazon там продають. І, коротше, вийшло так, що я купила, типу, дві простині, і вийшло дві штори. Там прям під них є прошита така смужка, знизу для широкої гардини, знизу там, де ми повісили, для маленької. А тепер у нас так виглядає все.
Картинка наша. І сижу, п'ю каву.
Знаю, що влог вийшов трошки сумбурний. Багато того, що за 2 місяці я не знімала контенту, того я його вирішила весь в один влог вмістити, того що в мене навіть я починала знімати ранок, а вечір знімала іншого дня. Тому для себе хочу просто викласти це в YouTube, щоб бачити, чим ми займались червень, липень і серпень. От. Наступні влоги постараюсь робити за місяць хоча б, не за ціле літо. <laughs> Надіюсь, в мене це вийде. Так. По новинам останнім ми нарешті закінчили ремонт. Це вже все. Нам ще пооставалось вивезти ту мебель, яка нам не потрібна. І загалом можна жити і насолоджуватись, подорожувати, от, і працювати. Ще сьогодні ми підемо, хочу купити собі AirPods, бо чого хочу купити AirPods? Того, що коли сиджу і працюю, дуже неудобно брати телефон, він в пилюці, або рука в пилюці, і доторкатися до лиця. Тому навушники в мене були, але в мене накрилися. Тому сьогодні підемо обирати. А це вже буде в наступному влозі. І ще із останніх новин я нарешті собі доробила перманент брів. Виглядає дуже натурально, мені подобається. От. І друга корекція, це вже була у класного майстра. Я зробила в нашої дівчинки з України. Тут знайшла вона моя клієнтка, і я наважилась на перманент. Настільки натурально, я навіть не очікувала. Але оце, що не можна митись, щоб капала вода, це для мене взагалі.
Do you know what you started? I just came here to party, but now we're rocking on the dance floor, acting naughty.